Пілоти дрона шукають серед дерев і кущів позиції ворога. Якщо буде виявлено щось критичне, то буде передано зараз на артилерійські установки». Дивимося, чи там є ворожий міномет в посаді. Працював недавно. Незважаючи на низькі хмари, ми сьогодні проводимо розвідку в напрямку горлівки, намагаємося виявити живу силу противника. Розвідники роблять все швидко, щоб вороги не перехопили керування пташкою і не викрили позиції пілотів, адже росіяни спостерігають за ними. Росія одна з породових країн по засобах греб тар, тобто вони ну протидіють досить сильно в них. Максимальна кількість засобів вони так же само розвиваються, те, як ми. От появились окопні реби по подавленню дронів. Попри протидію ворожих глушилок, безпілотник фіксує ціль. На цей момент виявлено переміщення живої сили противника на передньому краї. Буквально через декілька хвилин засоби ураження українського війська відпрацюють по окупантах. Постріг. Постріг. Вони пробують різні сторони десь прощупати слабинку в нашій лінії оборони. Працюють з міномета потім. Працюють з кулеметів, пробуються невеличкими групами там рухатись, але близько не дамо їх підходити. Тобто, завдяки злагодженій роботі розвідників, мінометників та піхоти, ворог відступив. Проте військові знають, що не надовго тому наші воїни готові вирішити питання остаточно. У нас один вибір це дойти до наших кордонів, закріпитися і хай вони живуть в своєму болоті далі.